Секретар, будь ласка, доповідь про явку учасника мого фіксування.
Кримінальне провадження слухається за участі секретаря Письменної. Учасники судового засідання повідомлені про дату та час слухання справи в суді касаційної інстанції. Повідомлення прокуратури, захисник Костенка повідомлений електронною поштою, обвинувачений Оніщенка повідомлений телефонограмою, також до нього було зроблено оголошення на сайті Верховного суду. В судовому засіданні присутні захисник Костенко, прокурори Кондратюк та Шелест, обвинувачений Оніщенко. Пам'ятку про права та обов'язки учасникам вручено, повне фіксування судового розгляду здійснюється за допомогою системи технічної фіксації судового процесу СОС МІДА та системи ВКЗ.
Дякую. Оголошується склад суду. Вказана касаційна скарга буде розглядатися колегією суддів 3-ї судової палати Касаційного кримінального суду у складі головуючого Фоміна, суддів Іваненка, Луганського за участі секретаря судового засідання Письменної, прокурорів Шелеста, Кондратюка, захисника Костенка і обвинуваченого Оніщенка. Суд роз'яснює право заявити відвід складу суду окремим суддям, секретарю судового засідання, прокурорам, захиснику або самовідвод з підстав, передбачених КПК. Будь ласка, прокурори, прокурор Шелест.
Шелест Микола Володимирович, прокурор спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Офісу Генерального прокурора. Відводів немає.
Да. Будь ласка, прокурор Кондратюк.
Відводів, самовідводів немає.
Будь ласка, захисник.
Захисник Костенко діє на підставі договору про надання правничої допомоги та ордеру, який надано в розпорядження суду, здійснює захист незаконно обвинуваченого Оніщенка Руслана Ілліча. У мене є заява про відвід. У мене є декілька заяв, я їх коротко озвучу, їхню сутність. Перша заява, я заявляю відвід судді Іваненку. Правова підстава: пункт 1 статті 6 Конвенції 1950 року та пункт 4 частини 1 статті 75 Кримінального процесуального кодексу. Тобто інші.
Пробачте, у вас письмово вигляд? Ні?
Ні, я усно заявляю.
Тоді, будь ласка, підстави назвіть, будь ласка, ще раз.
Пункт 1 статті 6 Конвенції 1950 року, пункт 4 частини 1 статті 75 Кримінального процесуального кодексу. Тобто інші обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. Ну, той, хто цікавиться справою Торнадо, знає, що це за справа. Ця справа була сфабрикована проти мого підзахисного і інших колишніх бійців спецроти Торнадо 2015 року, коли був головним військовим прокурором пан Матіос. Причина проста. Спецрота Торнадо одна із перших, хто припинив незаконний перетин товарів, в тому числі які обмежені в цивільному обороті, через так звану лінію розмежування. Тобто вони все робили для того, щоб не було незаконної діяльності, не наживалися на крові і на смертях.
Формальною підставою слугували ті підстави, які були зазначені в підозрах, обвинувальному акті і, відповідно, обвинувальному вироку, який виніс Оболонський районний суд міста Києва у справі 756 16 332 15 К, яку розглядав Оболонський суд під головуванням судді Дев'ятки. У подальшому ця справа переглядалася апеляційним судом. Судді Мельник, доповідач у справі, судді Ігнатов і Кияшко. Касацію, в свою чергу, розглядала колегія суддів на чолі з суддею Германом Анісімовим. Членом колегії був суддя Іваненко. Тобто вже з цих причин, з цих мотивів ми заявляємо відвід, тому що суддя Іваненко за визначенням апріорно не може зберігати об'єктивність саме у цій справі. Тому що у нього вже сформувалася суб'єктивна і, на наш погляд, упереджена думка по відношенню до самого Оніщенка Руслана Ілліча, обставин справи, яку він розглядав, і по відношенню до інших учасників процесу. Тобто в цій ситуації, ну, вочевидь, суддя мав би заявити самовідвід, але оскільки самовідвід не заявлено, то сторона захисту заявляє відвід. Більше того, якщо ми згадаємо про цю справу, яка слухалася в Оболонському суді, де суддя Іваненко здійснював перегляд, то ми знаємо, що ця справа провадження здійснювалося з кричущими порушеннями закону і людських прав. Чого вартий випадок, коли свідками у справі Оніщенка виступали особи, яких раніше називали сепаратистами. Хоча я вважаю, сепаратисти – це дуже м'який вислів, це більш такий, має таку навіть героїчну в якійсь мірі конотацію. Це були зрадники, колаборанти і державні злочинці, якщо ми говоримо про працівників міліції, які перейшли на сторону ворога. Дивовижним чином ці особи із окупованої території потрапляють в якості свідків у місто Київ і слухається справа. Що повинні були зробити за законом представники влади? Перше – затримання цих осіб. Друге – запобіжний захід. Третє – справедливий суд і виправна колонія. Інакше ніяк. Але виходить, що була якась зловмисна домовленість між представниками влади в Україні і представниками терористичної організації, так званої ЛНР. На судовому процесі один із цих колаборантів-зрадників так і заявив, коли його запитали, ви на кого, ви ким працюєте? Каже, я працюю на Плотніцького. Ну, всі знають, хто такий Плотніцький. Це ватажок ЛНР колишній. Тобто вони діяли під певні гарантії. Хто міг дати їм такі гарантії? Вочевидь, мафіоси і колишні військові прокурори.
Пане захисник, дозвольте вас все ж таки зупинити. Ми зараз не розглядаємо ту справу, ми не розглядаємо обставини, які були пов'язані з розглядом тієї справи.
Ваша честь, я хочу звернути увагу, що ті порушення, про які ми зараз говоримо, предметом, в тому числі касаційного провадження, суддя Іваненко на них, як член колегії суддів, не відреагував. Принаймні, ми не побачили якогось, наприклад, окремої думки, де суддя висловив свою позицію. Тобто він повністю погодився з тими доводами, які були викладені в тексті обвинувального вироку. І, відповідно, в нього вже сформувалася позиція. Далі, всі ми знаємо, коли Матіос бігав по телеканалам і розповідав, які ж вони негідники і злочинці. Це кричуще порушення закону. Всі ви пам'ятаєте справу Шагін проти України. Це московит, який вбивав людей, то він був засуджений, але сам факт, що прокурор міста Києва виступав на телеканалах і говорив про те, що це ми піймали банду злочинців, призвело до того, що ЄСПЛ визнав це якості порушення. І в подальшому довічне ув'язнення він уникнув відповідальності і повернувся в родную гавань, як то кажуть, на свою історичну батьківщину. Тобто ми говоримо про те, що грубо порушувалися людські права, в тому числі які гарантовані не тільки Кримінальним процесуальним кодексом, але в першу чергу Конституцією і Конвенцією 1950 року. Тобто за таких обставин ми вважаємо, що суддя Іваненко не може зберігати об'єктивність у цій справі. Тому прошу відвести суддю Іваненка. Значить, наступна заява. Правова підстава пункт 1 статті 6 Конвенції 1900, пункт 4 частини 1 статті 75 КПК України. Інші обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. Я заявляю відвід судді Фоміну. Чому захист суддя Фомін не може зберігати об'єктивність у цій справі? По-перше, як відомо, стаття 17 про виконання рішень та застосування практики ЄС Європейського суду з прав людини говорить нам про те, що Конвенція 1950 року, її положення і відповідна прецедентна практика Високого суду є джерелом права. І Європейський суд неодноразово в своїх прецедентних рішеннях констатував, що суди зобов'язані заслуговувати на довіру учасників процесу. Довіра є невід'ємною складовою права на справедливий суд. І визначив два важливих критерії – об'єктивний і суб'єктивний. Суб'єктивний, що кожен член суду не має демонструвати будь-якої заангажованості, зацікавленості в результатах розгляду справи, бути абсолютно безстороннім по відношенню до обставин справи і учасників процесу. Тобто це в повній мірі кореспондується з положеннями статті 75-81 Кримінального процесуального кодексу. І об'єктивний критерій, за яким будь-який суддя зобов'язаний забезпечити достатні гарантії для виключення будь-якого розумного сумніву з приводу своєї безсторонності. Захист вважає, що суддя Фомін не може діяти у цій справі об'єктивно, як з точки зору суб'єктивного критерію, так і з точки об'єктивного. Чому? Предметом касаційного розгляду є ухвала Київського апеляційного суду за заявою захисту про перегляд судового рішення 2022 року за виключними обставинами. Такими виключними обставинами, як відомо, є рішення Конституційного суду. Захист, як ви пам'ятаєте, оскаржив, я особисто подавав касаційну скаргу на вказану ухвалу 2022 року, де просив відкрити провадження. Спочатку в апеляції, апеляція відмовилася, і потім в касації. Суддя Фомін відмовив у відкритті провадження, мотивуючи це тим, що, мовляв, ми не Конституційний суд, ми Верховний суд, ідіть до Конституційного суду. Захист вважає, що Конституція, положення Конституції наділяє суд в першу чергу, та й будь-який орган правозастосування, тобто суб'єктів владних повноважень, представників влади, застосувати норми Конституції як норми прямої дії. Тобто суд зобов'язаний був застосувати положення Конституції, а я їх назву, це і 3, 8, 21, 22, 59, 58, 63 і навіть 62 стаття Конституції. Безпосередньо застосувати і відкрити, скасувати ухвалу, зобов'язати розглянути по суті апеляційну скаргу судом, Київським апеляційним судом. Чому суддя Фомін цього не зробив? Я ж вказував конкретно, акцентував увагу, що цей закон, вибачте, він дурний. І в подальшому це підтвердив Конституційний суд. Його не можна було апріорно застосовувати. Є певні канони, вони вже прийняті в цивілізованому світі, і в Україні теж, що будь-яке тримання під вартою, його продовження повинно відбуватися винятково під час судового розгляду. Є суддя чи слідчий суддя на досудовому розслідуванні, є учасники, є змагальна процедура, кожна із сторін доводить свою позицію перед незалежним і об'єктивним судом. Закон, який вони прийняли, я маю на увазі Верховна Рада в турборежимі, ми пам'ятаємо, це було на початку повномасштабного вторгнення, це свавільний закон. І суддя Фомін, як фаховий юрист, теоретик, ну а зараз уже і практичний діяч у Верховному суді, не міг не знати, що цей закон є суперечить Конституції. І зобов'язаний був застосувати норми Конституції як норми прямої дії. Я коли вивчав право, то нам доценти, професори з великим натхненням розповідали, що Конституція – це таке священне джерело права, людських прав. А виходить так, що на Конституцію ніхто не звертає уваги. Постанова Пленуму Верховного Суду номер 9 від 1 листопада 1996 року про застосування Конституції при здійсненні правосуддя Зобов'язувала суддів застосовувати Конституцію як норма прямої дії. Тобто, виходить, ті судді, які ще навчалися, працювали за часів більшовицької епохи, вони, мабуть, більше розумілися на правах людини, ну, принаймні вони спромоглися сформулювати таке правило, зазначу, під час пленуму Верховного суду України. Тому, вочевидь, що суддя це робив з своїх особистих якихось мотивів. Можливо, суддя боїться відповідальності, бо, як то кажуть, будь-який крок вправо, крок вліво – це відповідальність, а суддя опікується інтересами власними, кар'єрними. І це теж, ну, ми так вважаємо. І це надає підстави не довіряти судді. Тому з цих мотивів і доводів захист вважає, що суддя з одного боку проявив упередженість, відмовляючи у відкритті касаційного провадження, з іншого боку, з точки зору об'єктивного критерію безсторонності, суддя не може гарантувати свою об'єктивність і упередженість у цій справі і підлягає відводу. Тому з цих мотивів підстав захист заявляє відвід судді Фоміну. Далі. Я також заявляю відвід всій колегії суддів. Я сформулював в письмовій формі, я коротко озвучу суть. Справа в тому, що захист не довіряє суддям колегії суддів. Значить, два основних критерії, чому я не довіряю. Перше. Пункт 1 статті 6 Конвенції говорить, що будь-яка людина має право на справедливий суд, який підлягає розгляду незалежним і безстороннім. Тобто два критерії визначив законодавець, так мовити. Да? Тобто незалежний і безсторонній. Якщо суд не є незалежним, то він апріорно не може зберігати свою об'єктивність у справі. Загальновідомим є той факт, що в 23-му році був викритий суддя Князєв, голова Верховного суду, у корупційних діяннях. Ми всі бачили ці відео, прес-конференції керівника НАБУ, керівника САП, де вони стверджували, що нібито тут діє якась злочинна група або щось подібне. Тобто не лише Князєв був задіяний, а й інші судді Великої Палати Верховного суду. Тобто після справи Князєва захист вважає, що суд втратив легітимність. От. І тобто суду не довіряють, ще більше почали не довіряти. І це надає підстави нам не довіряти сторона захисту надає підстави не довіряти суду Верховного. Мені тут деякі працівники казали, що, мовляв, після справи Князєва, коли це відбулося, деякі судді навіть плакали. Не знаю чому, може, ним шкода було князя або взагалі цієї ситуації. Це крокодилячі сльози, я вважаю. Тому, враховуючи, що мала місце така ситуація, то за будь-яким сумнівом для захисту це очевидно, що у такому випадку судді Верховного суду, як представники судової гілки влади, потрапили у залежність до представників силового блоку. Мовляв, це є результатом певної домовленості, там, негласної, що, мовляв, ви нас не чіпаєте, а ми вам створюємо таку судову практику, яка буде вам відповідати інтересам органів прокуратури, НАБУ і так далі.
Пане захисник, будь ласка, спирайтесь на конкретні факти.
Ваша честь, я спираюсь.
І все ж таки пам'ятайте про презумпцію невинуватості, про яку ви казали <clears throat>
Я поважаю, ваша честь, дякую, я поважаю Конституцію, поважаю особливо статтю 62 Конституції.
дещо раніше.
Але враховуючи той факт, що законодавець пред'явив підвищені вимоги до суддів, на відміну від звичайних громадян, таких як мій клієнт, наприклад, або інші люди, то вочевидь, що питання презумпції невинуватості, воно важливе. Але <clears throat> сумніватися у збереженні об'єктивності ми маємо право в такому разі, враховуючи, що ці факти ніким і нічим не спростовані. Я вас ні в чому не звинувачую зараз. Я говорю лише про те, що ви не просто втратили легітимність, а ви потрапили в певну залежність, принаймні це виглядає так зі сторони. Більше того, враховуючи той факт, що як це все відбувалося, а ми пам'ятаємо це, як пленум швидко позбавив суддю Князєва, відсторонив від посади, то ми вважаємо, не дочекавшись висновків ніяких, то ми вважаємо, що в такому разі було порушено, навіть самі судді Верховного суду відносно свого колеги, самі ж порушили принцип презумпції невинуватості, який гарантований статтею 62 Конституції. То де гарантія, що і в такому разі до мого клієнта не буде застосовано саме такий підхід? Такої гарантії немає, ваша честь. Мій клієнт наразі має статус обвинуваченого, тобто процесуальне остаточне рішення у цій справі не винесено, значить, і ставлення до нього повинно бути так само, як до невинуватої особи. Так говорить закон, так говорить стаття 62 Конституції.
Знову ж таки, пане захисник, в даному провадженні не розглядається питання винуватості, невинуватості.
І я розумію, але ж і висловлювання будь-якого представника влади може посіяти сумнів серед невизначеного кола осіб, що людина, мовляв, винувата. Є таке? Є.
Ну, ваша честь, і хочу звернути вашу увагу також як додатковий аргумент на користь того, що ви не можете зберігати об'єктивність у цій справі, я маю на увазі доповідача, головуючого у справі, тому що той же Конституційний суд у справі Оніщенка визнав порушення статті 62. Тобто цей закон, він конкретно вказав, що цей закон порушує принцип презумпції невинуватості. А враховуючи, що ви його застосували фактично, ухвалюючи процесуальне рішення у 2022 році, то ви теж і порушили цей принцип презумпції невинуватості. Тому з огляду на ці обставини я також прошу відвести суддю Фоміна, суддю Іваненка і Луганську від розгляду цієї справи.
Зрозуміло. У вас все так? Суд заслуховує думку учасників касаційного провадження з огляду на
Ваша честь, а мне слово можно?
Суд заслуховує думку учасників касаційного провадження з огляду на заявлений захисником Костенка відвід окремо суддям Іваненко, Фоміну, а також колегії суду. Будь ласка, пане Оніщенко, вам слово. Вам слово, чи підтримуєте ви таку заяву, що бажаєте сказати?
Ваша честь, дело «Торнадо» – это дело чести всех добровольцев и непосредственно подразделения «Торнадо», которые честно выполняли свой долг и свои обязанности. Нас линчевали по приказу Порошенко и Медведчука. Часть судей принимали в этом участие. Часть судей просто-напросто промолчали. Больше. Знал, молчал, виновен. В свою очередь, я хотел бы вас попросить. Мы все тут деловые люди, и самое дорогое у нас это время. Зачем вы собираете коллегию изначально с нарушениями, зная, что вы уже залаживаете камень преткновения? Вы собрали